Зберегти здоров'я буковинців. У Чернівецькій області запрацювала регіональна координаційна рада з питань громадського здоров'я. Населення також закликають долучитися до формування ініціатив з покращення профілактики різних хвороб, визначення проблем в галузі. Детальніше у сюжеті.
За рішенням уряду цьогоріч на Буковині було створено дорадчо-координаційний орган – Регіональну раду з питань громадського здоров'я.
Одним із завдань координаційної ради є пріоритизація проблем в системі громадського здоров'я і, власне, на перше засідання були винесені ці дві актуальні теми, тому що тенденції поширення туберкульозу, на жаль, є наразі не дуже оптимістичними, тому маємо зробити все для того, щоб припинити поширення туберкульозу і зберігати здоров'я буковинців.
Фахівці координують виконання програм та проведення заходів у сфері громадського здоров'я, а також визначають стратегічні напрями розвитку регіональних систем громадського здоров'я, розповідає генеральна директорка Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Координаційна рада має право ініціювати законодавчі зміни, надавати пропозиції до нормативно-правових актів, виступати з ініціативою щодо фінансування певних заходів до Центру громадського здоров'я, який узагальнює ці ініціативи і формує бюджетний запит на кожен наступний рік.
Серед пріоритетних напрямків роботи Координаційної ради – протидія поширення туберкульозу та вакцинація.
Рутинно, планомірно ми не можемо досягати дев'яносто п'ять відсотків обсягів для того, щоб вважати мешканців Буковини захищеними. Тому дуже гарно маємо вже практику залучення громадських організацій, з якими ми підписуємо меморандуми про співпрацю, організуємо виїзди і бачимо, що не так багато антивакцинально налаштованих людей, як може видаватися на перший погляд. Ми долаємо стигми, які стосуються туберкульозу. Як тільки людина починає отримувати лікування, вона припиняє бути заразною. Тому ми всі зусилля спрямовуємо на те, щоб пацієнти виявлялися вчасно з таким діагнозом і починали отримувати лікування, ставши абсолютно безпечними в середовищі свого перебування.
В системі охорони здоров'я не існує проблем, які б були б вирішені виключно силами самих працівників, запевняють посадовиці. Відтак закликають буковинців долучатися.
Координаційна рада буде проводитися раз не, не рідше, як раз в квартал, я думаю, що ми запрацюємо. Питання вже є намічені, але якщо є в когось пропозиції, в людей, будь ласка, чи в Департамент охорони здоров'я, чи в центр, чи в Це Ка Пе Ха можуть надавати пропозиції.
Та запевняють, ефективна система громадського здоров'я – це основа профілактичної медицини. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.